Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас знову гонки, тепер спринт, Кут шосе 201 та Лайонс. Так що погнали. О, беха тут. Ой, корвет. Погнали. Так, я вирвався вперед. О, лайно. Бісовий фургон. Так. Так, наздоганяю трохи. Так, прискорюємось. Я вирвався вперед. Коротше. Можна щось зробити. Щось зробити. Так, ідеально. А ось і фініш. Все. І 12 касарків у нас в кармані. Тепер швидко в гараж, поки копи не знайшли. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!